Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я зібрала ваші запитання, які ви залишали у коментарях до попередніх відео, тому тут буде така, як я це називаю, збірна соляночка. І так, перше запитання: чи буде у дві тисячі двадцять п'ятому році примусова мобілізація всіх жінок, незважаючи на професію, як це зараз відбувається з чоловіками? Поки що ось саме на зараз, на даний момент часу, коли ми роздивляємося це запитання, я цього не бачу. Тому що четвірка жезлів – це карта домівки, це карта стабільності, тобто ситуація на зараз стабільна. Жінки сидять удома і захищають ось свою домівку. І карта повішеного теж говорить, що немає розвитку подій. Але нижній ряд карт відповідає мені на те, що дійсно когось із жінок все-таки будуть брати. Скоріш за все, звичайно ж, це медики. Тут карта магу, тобто якісь унікальні знання, які можуть бути використані саме у воєнних цілях. Можливо, це якісь, не знаю, інженери, лікарі, ви зрозуміли, так? Те, що дійсно може посприяти втіленню воєнної тактики і воєнної стратегії саме на практиці. Ці люди, які будуть корисні для війни. Ось так поки що на даний момент часу я це бачу. Слідуюче запитання, чи повернеться Луганськ у склад України? Важке запитання. Подивимося, що карти можуть відповісти. Карти мене дуже сильно обнадіюють, тому що все-таки вони відповідають, що місто Луганськ має повернутися до складу України. Ось такий цей пентакль, який не вистачає. Карта зірка, вона дає велику надію. Це карта мрії, це карта великого очікування і високих цілей, і великих перспектив. Ця карта може показувати не тільки допомогу вищих сил, але й взагалі якусь неочікувану допомогу. Тобто хтось має простягти нам ось цю руку допомоги. Але єдиний ось такий негативний момент карти зірки, вона дуже далека, вона дуже холодна. Зірка показує роки. Я так розумію, що карти натякають на повернення міста Луганськ саме дипломатичним шляхом, тому що тут якась нова ідея, щось таке різке, те, що може покласти край усім стражданням. Це рішення усіх проблем за допомогою дипломатії. Тому що карта магу – це людина, у якої підвішений язик, яка може дійсно урегулювати всі ці запитання.
І остання карта Колесо Фортуни – це кармічна, це доленосна карта, тобто так вже прописано, так має бути. Це переміни до кращого. Взагалі, карта Колеса Фортуни – це кардинальні зміни, це новий початок для цього міста. І знову ж таки, це щось неочікувано, коли доля втручається у хід подій. Ось так я це бачу. Далі таке запитання, що чекає на Т Ц К у дві тисячі двадцять п'ятому році? Рік дуже великий, дуже довгий, і, як я вже казала, що карти краще дивляться саме на найближчий період часу. Тому це питання потрібно передивлятися, і такі прогнози прямо на цілий рік можуть бути досить таки неточними і розпливчатими. Але все-таки подивимось, що чекає Т Ц К на Т Ц К у дві тисячі двадцять п'ятому році. Все-таки у двадцять п'ятому році дійсно з Т Ц К будуть певні якісь зміни. Дуже шкода, що не можна матюкатися, тому що хотілося б таке різке слівце тут вставити. Я думаю, що всі зрозуміли. Цікаво, тут дев'ятка в нас мечів, трійка мечів, шістка мечів. Ого. Дивіться, дев'ятка мечів – це взагалі карта душевних мук, великих страждань і великої загрози, яка над тобою нависає. Не дає тобі ні їсти, ні спати, ні думати, нічого робити. Це безсоння, це нічні кошмари, це муки совісті і почуття провини, це ненависть до себе, це провали, це втрати, це розгубленість. І я вам скажу, що дев'ятка мечів – це втрата грошей і втрата свого житла. Тобто те, що ти здобув аля непосильною працею. Трійка мечів – удар у саме серце. Це карта гіркої істини, це карта великого провалу, це карта тяжкого періоду у життя, це якийсь негативний вплив. І я вам скажу, що хтось із них дійсно буде тікати. Можливо, їх відправлять кудись ще, щоб не мусолили очі, щоб над ними не було розправи. А розправа дійсно може бути, тому що всі ці три карти мечові, а це досить такі агресивні карти, плюс тут у нас і туз мечів, і п'ятірка жезлів. Ну щось, якийсь заміс, по-іншому я не можу сказати, дійсно у дві тисячі двадцять п'ятому році може бути. П'ятірка жезлів – це карта запеклої боротьби саме ось всередині нашої країни. Це карта зіткнень, це карта супротиву, тобто щось намічається, великий якийсь конфлікт. І тут чомусь мені показують якогось короля жезлів. Я не знаю, як цей король жезлів буде впливати на всю ситуацію, яка буде складатися у двадцять п'ятому році з Т Ц К, але він зіграє не останню роль. Можливо, тут якомусь королю жезлів надають на горіхи. Можливо, тут карти просто натякають, що якийсь король жезлів виступить як лідер оцього супротиву. Але чомусь ось ця фігура короля жезлів виступає в мене тут ключовою. Туз мечів – це дійсно щось жорстке, якісь жорсткі розбірки, якийсь удар, покарання долі. І ця карта також рішення усіх проблем.
Я вам скажу, що будуть вони якось ховатися, будуть казати, а це не ми, а це не я. Вони будуть намагатися себе захищати. Бачите, тут ось такий туман, тобто, щоб їх ніхто не бачив, їх ніхто не чув. І тут буде щось для них нове, тому що паж кубків – це якась нова пропозиція, пропозиція нової роботи. Можливо, їм будуть пропонувати якусь нову роботу і не будуть казати, що раніше вони були ТЦКшниками. Тут дійсно якісь великі зміни. І не забуваємо про ось ці карти на дні колоди. Якийсь шлях, далекий-далекий шлях, якесь пересування, якісь зміни, якесь переміщення. Взагалі, оця п'ятірка жезлів, і вона дійсно може показувати якісь бунти, революцію, тим паче, що тут дві вогняні жезлові карти. Це щось дуже прям активне. Ну, цікаво, будемо дивитися, як це все буде програватися. Далі ви просили мене подивитися по загрозам обстрілів місто Біла Церква, Київська область, на найближчий час. Місто Біла Церква. На жаль, дійсно загрози є. І ще раз хочу повторити, що ми дивимося саме потенційні загрози. Це не обов'язково прям все програється, просто максимум, що скажуть мені карти, я вам зараз розповім. Тут двійка пентаклів і п'ятірка мечів. Дуже багато буде і дронів летіти, особливо дронів, але ракети також можуть бути. І саме ось ця п'ятірка мечів і показує мені область, Київську область. Тут щось дуже багато вогню. І ось цей туз жезлів мене за світло дуже часто відповідає. Про це ж мені каже і колісниця. Колісниця відповідає за критичну інфраструктуру міста. Тобто туди вони цілитися будуть у першу чергу. Плюс ця карта показує мені дороги і шляхи пересування. Ж Д, автовокзали, автостоянки. Ви зрозуміли, все, що пов'язане саме з дорогою. До речі, можуть летіти осколки. Карта магу – це лікарні, хірургії. Також ця карта може показувати і Ес Бе У, розвідку, адмінбудівлі. Плюс карта магу натякає саме на вищі учбові заклади. Тут карта закоханих. Дуже велика загроза саме для мирного населення, парки, сквери, місця скупчень людей, кафе, ресторани, торгові центри. Ви зрозуміли. Паж мечів. Паж мечів мені каже, що дуже багато якось колаборантів і зрадників у цьому місці є. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Далі дивимося подальший розвиток подій у Курській області. До речі, мій минулий розклад по Курській області просто повністю програвся слово в слово. Можете подивитися в мене на каналі, відео збулося, є навіть плейлист відповідний для того, щоб вам було зручно. Курська область. У найближчий час як будуть розвиватися події для наших любих Зе Се У і для російської армії.
А ось вже зараз мені не подобаються карти, які випадають на наших зе ес у. Тут дійсно і по карті смерть, і по шістці мечів є певний якийсь рух, але далі йде сімка пентаклів. Якби після ось цих карт, наприклад, була карта сонця, то я б сказала, що цей рух увінчається великим успіхом. Але, на жаль, тут сімка пентаклів. Це карта неотримання бажаного. Коли ти вклав великі ресурси, але наразі в тебе немає результату на той, на який ти очікував. І тут ось ці взагалі всі мечові карти, якось дуже сильно вони наших зе ес у будуть обстрілювати саме на цьому напрямку. Тут карта страху. І ось ця, і ось ця карта говорить мені, що, на жаль, у найближчий час я не бачу ніяких позитивних перспектив, тому що нам потрібно буде відмовитися від якогось нашого плану, щось піде не так, як ми собі гадали. Тут взагалі розділення чомусь йде на три частини. Мені здається, що нашим зе ес у доведеться різко змінити план. Щось може піти не так, як ми собі думали. Тут може бути на цьому напрямку проти наших зе ес у застосована якась або нова зброя, або якийсь новий план. І нам доведеться через це і свої плани змінювати, і відступати. Ну, я тут не бачу взагалі ніяких позитивних карт, на жаль, тому що у нас дев'ятка мечів говорить мені про великі втрати на цьому напрямку. І трійка мечів – це теж дуже підступна карта. Вони можуть просто ось по нашим, по скупченню наших зе ес у вдарити. І це буде для нас дуже-дуже болючим. Тому що я можу сказати, тут дійсно дуже великі втрати як людського ресурсу, так і техніки. Тому, ну ось як є, так і читаю, на жаль, ось так. Що випадає на російську армію? Тут вони будуть на цей напрямок посилати певне якесь підкріплення. І таке, я вам скажу, досить вагоме. Тому що тут в нас і четвірка пентаклів, і туз пентаклів. Оці дві карти дійсно мені говорять про те, що вони зможуть якийсь шматок відцяпати. І, можливо, це навіть не один, а декілька ось в різних частинах. Тобто ось те, що було в окупації, вони назад собі забирають. Тут і королева жезлів, і трійка жезлів. На жаль, для них це карти успіху. Королева жезлів говорить не тільки про успіх, а про якусь допомогу. Як я вже сказала, туди вони направлять ще якісь певні додаткові сили. І трійка жезлів – це знову ж таки карта широких перспектив. Вони націлені на три напрямки. Я так розумію, що вони будуть атакувати наших зе ес у у трьох різних напрямках. Будуть намагатися брати їх у кільце. Тут в них дійсно великі масштабні плани. Наказ звище якомога швидше відвоювати Курську область. Тому, на жаль, на найближчий час я бачу саме ось такий розвиток подій. Слідуюче запитання. Ядерна програма Ірану наближається до точки неповернення, заявив Макрон. У Ірані вже є достатньо матеріалів для створення кількох ядерних боєголовок. Чи дійсно ця інформація відповідає дійсності?
Дивіться, по цим картам я бачу дійсно їхню продуктивну роботу. І їм хтось ще допомагає. Якихось дві-три країни беруть активну участь у їхніх ось цих ядерних розробках. Тут карта страшного суда. Вони дуже сильно залякують, дуже багато про це говорять. Вони хочуть нагнати страху. Але далі в нас тут йде паж жезлів, а це досить таки мілка карта. Це карта нових починань. Оці дві карти дійсно говорять мені про те, що вони там розробляють і вони працюють над тим, щоб покращити цей результат і його пришвидшити, тому що тут вісімка жезлів. Але це мілка карта, вона показує приблизно двадцять п'ять відсотків. Тут в них якісь тьорки з їхніми союзниками і партнерами. Вони чомусь не отримують від них всього, на що вони очікували, тому що все-таки п'ятірка кубків говорить сама за себе. Це карта втрат, це карта невдач, великого розчарування від того, що ти не отримав. Бачите, тут людина стоїть і дивиться, коли ж ці кораблики припливуть і привезуть мені ось цей аленький цвіточок заморський. Але тут п'ятірка кубків все це руйнує. Це карта втрати і це карта великого гніву, що ти нічого з цим не можеш зробити. Вони будуть якось по четвірці жезлів вирішувати цю ситуацію, намагатися стабілізувати її. Але на даний момент часу я не бачу того, що в них прям все є для того, щоб створити декілька ядерних боєголовок. Звичайно ж, вони над цим працюють і вони будуть докладати максимум зусиль для того, щоб це зробити. Тут ще може йти мова про якісь консультації, запрошення спеціалістів, але ось на даний момент часу єдина тут небезпечна карта – це карта страшного суда. Якщо б після цієї карти, наприклад, йшло сонце, карта смерті, ще щось таке, вежа, тоді б можна було сказати, що сто відсотків так. Але поки що тут ось такий процес, який вони намагаються налагодити, але не все йде так, як їм би того хотілося. Слідуюче запитання. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про відставку. Як це позначиться на взаємовідносинах між Україною та Канадою? До речі, я не виключаю того, що новий прем'єр-міністр Канади може до нас завітати або наша влада поїде туди. Тому що тут ось дорога і карта переможця, тобто того, хто зайняв його місце. Ось номер один. Тут, в принципі, непогані карти, тут плідне співробітництво, щось навіть новеньке можуть нам передавати, щось новеньке пропонувати. Тут дев'ятка пентаклів, це карта багатства, це карта достатку, це карта стабільності. Ось ці, до речі, карти можуть казати і про нові системи П П О, про поповнення якихось запасів. Це щось таке новеньке, цікавеньке. Туз жезлів взагалі це карта ракет або якихось нових технологій. Плюс колісниця може говорити з однієї сторони про якусь техніку, яка їде саме по землі, з іншої сторони це допомога саме з нашою критичною інфраструктурою, яка дуже сильно постраждала під час війни. Але Саме цікаве – це те, що знаходиться в нас на дні колоди. Тут вісімка мечів, карта Ієрофанту, ось сімка мечів і п'ятірка пентаклів. Я просто на сто відсотків впевнена в тому, що США намагаються якось вплинути саме на Канаду, на її владу, щоб вони нам обмежили до мінімуму нашу допомогу. Тому що Ієрофант в мене завжди програється саме як США, ось ці обмеження від США. І це така хитра уловка, це такий шантаж і маніпулятивні дії для того, щоб ось залишити нас абсолютно без будь-яких ресурсів. Щоб ось цю допомогу поставити на паузу або її знизити просто до мінімуму. Тобто самі по собі ось ці карти дуже класні, дуже позитивні, але ось США хоче внести сюди свою лепту, вставити ось цих п'ять копійок. Тому ось така відповідь. Слідуюче запитання. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що швидкого та легкого рішення щодо України не буде. Чому він зробив таку заяву? Що він мав на увазі? Ось ця заява Макрона напряму пов'язана з якимось певними пропозиціями і домовленостями до нашого президента Зеленського. І по карті вежа вони зруйнувалися. Тобто була певна якась пропозиція. Вона стосується підписання документу, і головний акцент у цьому документу саме на нашій території. І ось саме на ось ці такі умови Зеленський наш не погодився. Тому Макрон і сказав, що швидкого легкого рішення не буде, тому що по ось цьому легкому шляху Зеленський наш відмовився йти. Але тут будуть ще пропозиції, і навіть не одна. Тут взагалі випало три пажі. Ще будуть дві пропозиції. Одна може бути висвітлена у інформаційному просторі, а ось друга пропозиція буде засекреченою, тому що тут карта Верховної Жриці. І знову ж таки, всі ці пропозиції напряму стосуються саме наших територій. Тут багато розмов йшло саме про територію біля води. Ось тут вже великі йдуть торги. Але знову ж таки, тут сімка кубків і королева пентаклів, щоб ми відмовилися від наших територій, щоб ми про них забули. А ми хочемо їх собі повернути. І ось західний світ думає, що ми зараз в ілюзіях щодо повернення наших територій і щодо цілісності нашої країни. Тому президент Франції Макрон і зробив цю заяву, тому що він знає про ось ці пропозиції, про ось ці домовленості, про те, що Зеленський відмовився і потрібно все будувати з чистого аркушу і пропонувати ще щось інше. Поки що я ось так бачу цю картину. Слідуюче запитання. Представник Трампа Кіт Келлог відклав візит до України, який мав відбутися на початку січня цього року. Чому цей візит був відкладено?
Я просто впевнена у тому, що були певні переговори, домовленості і розмови США та Росії. Тому що Ієрофант в мене завжди показує США, а диявол – ось ця терористична країна. Тут, бачите, вони спілкувалися через певних якихось посередників і, звичайно ж, мова йшла про Україну і про українські землі. Тут диявол хоче отримати своє, хоче отримати від України бажане. І тут двійка кубків безпосередньо ось ці перемовини, ось цей контакт. Щодо хитрого плану п'ятірка пентаклів. Мені здається, що мова йшла у такому руслі, що якщо ви, Росія, припиняєте активні бойові дії, заморожуєте війну по лінії розмежування, ми ось перестаємо постачати Україні зброю. Якщо ви не погоджуєтесь на цей план, ось тоді ми вже цю зброю будемо по шістці пентаклів Україні надавати. Тут, до речі, ще могла мова йти саме про обмін територіями. Ось одна водна територія. Я так розумію, що це, можливо, Херсонщину обміняти на іншу територію, але чомусь все одно цей план якось і не спрацював, тому що тут карта розчарування, провалу плану, щось пішло не так. Я так розумію, що Росія не погоджується на те, щоб зробити ось цей обмін територіями. І взагалі, весь цей план США Росії не подобається, тому що вона хоче все відразу і просто без будь-яких компромісів щодо цього запитання. Тому цей візит Кіта Келлога був відкладений через те, що Росія і США не змогли домовитися і не змогли прийти до певного єдиного якогось консенсусу. Те, що пропонує США, не подобається Росії, Росія висуває якісь свої вимоги, а вони не подобаються США, і все це знову по колу раз за разом. Сказати, що ця розмова була у досить такому спокійному ключі, я теж не можу. Тут вони точно чай не шмиргали, тому що трійка мечів – це про несумісність думок, це про таку гостру і дуже напружену розмову. Розмова дійсно була досить різка, неспівпадіння інтересів. Тобто те, що пропонувала одна сторона іншій, зовсім не влаштовувало ось цю другу сторону. Потрібно було зробити якийсь вибір, але цей вибір не було зроблено. Тут йде відмова. Ось ці торги США і Росії не вдалися і не призвели ні до чого, тому ось цей візит і був відкладений, так скажемо, до кращих часів. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!